Магазин тримерів trimmer.in.ua вас вітає. У нас сьогодні на огляді модель популярна, яка давно в нас її нема в наявності. До речі, часто її замовляють, часто її розбирають, але нарешті знову нове надходження. Тому, відповідно, можу вам її показати. В принципі, якщо я не помиляюсь, на цьому каналі у нас був стислий огляд, але давайте ще раз ми подивимось уже детальненько, красивенько, все роздивимось. Справді, дуже хороша модель. Ну, як ви бачите, вона йде на підставці. Ось така, тобто зручно її зберігати. В принципі, бачите, вона так головою вниз, як ми кажемо, вона кріпиться для того, щоб, в принципі, стекло вся рідина, вода, ось, щоб воно висохло. Досить зручне рішення. Ну і зручно її ставити, брати, бачите, отак її достаєте. Сама електробритва, давайте подивимось візуально, як вона виглядає, досить цікаво. Прорезинена ось ця нижня частина корпусу. Три плаваючі голівки. І, до речі, тут сам блок рухомий. Бачите, він рухається повністю, оцей блок, він рухомий, дуже зручно. І самі ці три голівки досить плавно рухаються, повторюють контури обличчя. Тобто гоління буде досить непогане. Значить, вмикається за допомогою напівоберта. І тут у нас іде зарядний вхід, вхід зарядки. Також працює достатньо добре. Не важка, зручно ось моя рука, бачите, в руках тримати досить зручно. Далі, значить, тут є індикатор на зарядку. Коли ви під'єднуєте кабель, вже працює зарядка, ви будете розуміти. Також, давайте ще ми подивимось, чому ця модель досить популярна. Ось таке упакування електробритви. І тут електробритва, вона багатофункціональна. І це, мабуть, багатьом подобається, тому вона така популярна. Тому що тут є окремо тример для носа, тут є насадка тример для тіла. Тобто ви можете зняти, наприклад, ось у мене об'єм волосся і потім почистити уже роторною електробритвою. Також ви можете для підстригання бороди використовувати. Тут йде ще плюс насадка для стрижки регульована, теж досить зручно. Ну і підставка також приємний бонус. Подивимось так, всі насадки, які входять в комплект. Далі, трішечки по характеристикам. Як я вже наголошував, IPX6 вологозахист електробритву, тому відповідно може бути вологе сухе гоління, тобто тут як вам зручно. Працює 60 хвилин, цього для дому достатньо буде. Час зарядки 2 години. В принципі, непогані характеристики для бритви.
До речі, поки я вам буду розпаковувати, показувати все, хотів би сказати, що якраз таку електробритву у нас беруть на подарунок. Дівчата часто замовляють чоловікам на подарунок. Чому? Тому що тут точно ви вгадаєте. Тобто це точно буде практично. Тобто є насадки, можливо, не всі будуть використовувати отримувач цього подарунка, але точно щось йому да й підійде. Тому це, в принципі, і хороше презентабельне пакування. Подивіться, будь ласка, як тут все запаковано. Дуже грамотно. По-перше, все окремо всі насадки окремо в своїй коробці. Ось у нас три коробки, і тут зображено, що де знаходиться. Для носа тример, регулювальна насадка. Інший іде комплект, тут уже в нас запчастини. Тобто тут підставка зберігається, кабель, щітка і все, що потрібно. Тому давайте бистренько роздивимось, що як воно виглядає. Значить, і я покажу, як їх змінювати. Так, можливо, хтось буде дивитися, не знає, як змінювати насадки. В принципі, там не складно, але все буває. Відкриваємо першу коробочку. Так, давайте я вам спочатку цих три насадки покажу. Все запаковано, все красиво. Так, ось така у нас є насадка для носа. В принципі, дуже практична і багатьом необхідна річ. Тому я, в принципі, задоволений, що в комплекті вона є. Так, далі. Наступний у нас квадратик — це тример ось такий. Дуже хороший тример, до речі, знову ж таки, рухома голівка тут іде. Тут посередині йде силіконова полоска для того, щоб не було подразнень. Тому таку насадку можна використовувати для тіла, можна використовувати, знову ж таки, для гоління, для окантування, для шиї. Тобто призначень багато можна знайти, досить хороша необхідна насадка, тому досить добре, що її сюди кладуть. Наприклад, ось в мене така борода. Краще зняти об'єм ось такою насадкою тримером і потім вже почистити роторною електробритвою. Тоді це буде комфортне гоління, тому що якщо я просто почну одразу голити роторною бритвою, ну це не впевнений, що навіть справиться з таким об'ємом волосся бритва. Так, і остання насадка, це вона в нас іде вже регулювальна для ось цього тримера. Тобто, якщо ви хочете, наприклад, на бороді зняти об'єм, десь підстригтися, візки по бокам, це все ви можете зробити за допомогою насадки стрижки. Тобто вона кріпиться на цей тример, показую, як кріпиться. Ось тут йде паз. Сюди вона, ось тут йде спеціальний зажим, бачите, ось такий. І він має попасти в цей паз. Зараз я його поставлю. Опа! Все, я зафіксував. І тепер у нас йде регулювальна насадка. Тут у нас від 1 до 10 мм ми виставляємо, скільки нам треба.
І все. Ми виставили, і в нас тепер для стрижки. Знімається точно так. Так, правильний. Тому, в принципі, я ж кажу, що популярність цієї електробритви в тому, що тут є різні насадки, що вона багатофункціональна і вона підійде вам для всього. Знову ж таки, повторюсь, це хороший подарунок, тому що точно ви знаєте, що чимось да й буде людина користуватися. Практично. Так, це все ми подивилися. Ну і давайте подивимось, що в нас входить ще в комплект. Тут, в принципі, ага, зараз я дістану, зачекай, ось. Тут вже воно зображено на самій упаковці, що тут може бути, що нас тут чекає. Ну, я ж кажу, взагалі сама електробритва досить-досить і хорошої якості, і комплектація. Значить, тут зараз у нас є кабель для зарядки. Ось такий. Щітка. І дивіться, що тут є. Мастило. Але, увага, зараз хочу ще раз проговорити. Мастило, для чого його кладуть? Мастило не для цього, не для електробритви, не для роторної. Якщо ви окремо купуєте електробритву роторну, ніколи туди виробник не покладе мастило. Мастило для тримера. Для ось цього тримера, який ми дивились. Для зубчиків туди потрібно підливати мастило, але це раз в місяць для профілактики, і то це з коробки вони вже мають бути змащені, це вже потім. Сюди не потрібно вам заливати, тому що тут, давайте я вам покажу, ось магнітне кріплення, не магнітне, верніше, а на зажимах. Сюди мастило не потрібно вам. Для чого воно? Ну самі подумайте, для чого тут потрібно те мастило. Так само сюди. Тобто тут інший зовсім механізм, він тут не потрібно ніякого мастила. Ви зробите тільки хуже собі, коли ви почнете змащувати ці ножі, і вам до шкіри буде попадати технічне оце мастило. Тому не займатися такими дурницями не потрібно. Мастило кладеться тільки для тримера. Тобто, якщо у вас багатофункціональний електробритва, як в цьому випадку з різними насадками, мастило кладуть для інших насадок, але не для роторної. Бо в мене просто був клієнт такий цікавий, прийшов, мені мастило треба. Кажу, для чого? У мене роторна електробритва. Я кажу, ну так навіщо вона вам? А вони туди поклали, кажу, бо у вас же ж різні насадки. Я кажу, так, в мене там 5 в одному. Я кажу, ну правильно, вони поклали для різних насадок. А я щось читав в інтернеті. Ну, Так само в інтернеті в нас є відео, ми показували шейвер, і людина включила експерта і розказує, що на шейвер треба мастило, на шейвер треба з пінкою голитися. Розумієте, ось такі експерти вони бувають. Тому не слухайте їх, ніякого мастила на роторний, ні на шейвери не потрібно. Це зовсім інше призначення. Ось тому ось така електробритва є в нас в наявності. Посилання залишаю під цим відео. Що саме цікаво, я хотів би вам сказати, що дивлячись на цей функціонал, ціна досить приємна. Ціна 1150, якщо ми ще будемо дивитися, чи не піднявся прайс, але раніше була ціна і поки що вона буде 1150. 1150 гривень. Я вважаю, як за таку електробритву це досить-досить доступно. І тому це, знову ж таки, хороший подарунок, супер для дому, для власного використання, тому що вона підходить під різні завдання. І роторна, і поголитися, постригтися, і зробити окантування для носа. Тобто у вас буде такий комплексний догляд. Тому я під відео залишаю посилання на цю електробритву. Там будуть додаткові фото, опис. Фото, опис, ще раз повторю, ми робимо самі. По факту, як заявлено, як пишеться, перевірили самі, передивилися. І все ми це пишемо. Ніякої води, по факту характеристика. Далі фото також ми робимо самі без обробки вживу. Ось як ви бачите на відео, так і ви побачите на фото. Нічого ми там не обробляємо, не фотошопимо, ніяких маніпуляцій ми там не проводимо. Тому так само ви можете там зробити і замовити через корзину на сайті. Переходите на наш інстаграм, робите на сайті замовлення. У нас є самовивіз. Ми знаходимося Київ, Правди 47, Retroville. Ми зараз знімаємо відео з нашого магазину, тому тут можна прийти, все подивитися. Ця електробритва вже стоїть у нас на прилавочку, тому тут також це все ви можете подивитись, перевірити. Ну і ми можемо через Інстаграм приймати замовлення. Також, коли ви перейдете до нас на сайт, там будуть контакти Інстаграма, всього-всього-всього, Телеграм, Вайбер, можете писати куди вам завгодно. Ми швидко відповідаємо, консультуємо і робимо, оформлюємо замовлення і відправляємо достатньо швидко. Тому, якщо зручно такий спосіб, будь ласка. Дякую вам за те, що ви з нами, що дивитесь, підписуйтесь, ставте лайки. Дякуємо, що ви з нами. Дуже приємно, що не даремно проходить робота. Справді, по факту робимо огляди, як вони є насправді. Тому дякуємо, що ви з нами. Гарного вам дня і чекаємо нових відео. До побачення.